Друзі, всіх вітаю на безкоштовному відеоуроці по P2P арбітражу. Буду вдячний, якщо ти додивишся це відео до кінця. Про що поговоримо на уроці? Хто я такий та чим я займаюся, як я знайшов себе в P2P арбітражі, про заробіток команди, про заробіток учнів і як розпочати з мінімального бюджету. Для початку давайте познайомимося, хто я такий та чим я займаюся. Мене звати Вадим, мені 20 років, родом я з маленького міста Дубно, переїхав жити у Львів у 2023 році. Займаюся я P2P арбітражем, в цій сфері я вже більше 2 років. Помимо арбітража я ще до цього займався дуже багато різними всякими сферами, зараз детальніше про них поговоримо. Так би мовити, зараз поговоримо про мій успішний успіх. Пробував я себе в таких нішах. Це перше, це фінансові піраміди. Зараз розкажу детальніше, що це таке. Були колись на хайпі такі сайти, типу вложи свої гроші під якийсь там процент, наприклад, 5%. Вложи 1000 доларів, отримуй кожного дня по 5. Вложувати в мене, звичайно, що тоді коштів не було, але були на цих пірамідах реферальна система була, типу запроси друга і отримуй за це процент. Я давай шукати в тих телеграм-чатах, там, де сидять всякі такі інвестори, дай їм писати, типу зареєструйся, завлікав як тільки міг, і зробив я обороту там близько 40 тисяч, за це я отримав 2600. Якщо зможу, закину скріншот, якщо знайду. Далі я пробував себе, там, як почався ковід, в мене вже був якийсь капітал, тому що на пірамідах заробив щось трошки. Я вложив весь цей капітал в маски, в пошиття масок. Тоді був коронавірус, масок не було, я обходив по всьому своєму місті аптеки, взяв в кожній аптеці номер телефону, спитався, чи в них є маски, ні в кого не було. Дані всі їхні позаписував і вирішив заказати матеріал. І ці всі маски створив таку міні, теж така була команда, там пару чоловік, ми ці всі маски пошили, там був у нас станок, все робилося дуже круто. І ми потім, як вже були в нас маски на руках, ми обдзвонили потім всі ці аптеки, які були в нашому місті, і їм все продали, те, що в нас було. Така теж була непогана типу тема, як можна було заробити трошки грошей. Далі десь, як вже мені було 18 чи то десь близько 19 років, я закупив ельфбари, одноразочки такі, курілочки. Закупали ми їх там по 130 гривень, зв'язувались з поставщиками, брали ми великі партії, навіть якщо теж відео буде, прикріплю сюди, скільки ми купили, як воно взагалі виглядає. Продавали ми по своєму місті, так як в нас не було всяких таких магазинів, де продаються електронні сигарети, там вейп-шопи, оце всяке таке. Тому ми перші були в місті, хто це продавав, ми створили інстаграм, бистренько розкрутили його, попросили в знайомих, щоб нас закидали в сторіс, типу така міні-реклама, і воно розійшлось по сарафанному радіо, що у нас вони є, і до нас всі ходили купувати ці одноразочки. Після цього всього я закинув оці всі торги оцими одноразочками, того що профіт мене просто не влаштовував. Прозаймався я цим близько 3 місяців і зрозумів, що це не моє.
Чому не моє? Тому що мене цікавить такий заробіток, що за короткий проміжуток часу плюс-мінус нормальна сума, наприклад, там 1000-1500 доларів. А не ми 3 місяці займалися, у нас місяць дохід був, так як ми двох ще займались, тому прибуток ділився 50 на 50, у нас виходило на двох заробляти щось там 30 тисяч в місяць, тобі ж 15 мені, 15 товаришу. Це дуже мало виходило за місяць, при тому, що потрібно було домовлятися з поставщиками, бігати кожного дня на пошту декілька разів, плюс ще самовивіз у нас був. Це було просто не моє. І за цього я вже закинув цю всю тему, не хотів цим вже займатися, домовлятися, бігати, гонитися. Коротше, за такі копійки це мене просто не влаштовувало. Після цього у 2021 році стався переломний момент, моє життя почало кардинально змінюватись, я почав займатися P2P торгівлею. Як я дізнався про P2P арбітраж? Знайомий порекомендував мені попробувати одну зв'язочку, я ще не знав, що таке, що це зв'язка взагалі, як її крутити. Він мені показав, робиш так, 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 там купляєш, там продаєш, там перекидаєш, получаєш профітік. Окей, все поняв, я знову беру всі свої гроші, що в мене є, що я заробив там на пірамідках, на масках, на ельфбарах і ще якихось прочих мінімальних підзаробітках. Всі ці гроші бухаю в оборотку. Ми шукаємо людей, через яких можна це все прокрутити. Крутим, з одної людини виходило у нас 3 тисячі чистими. Всього виходило 3500, 3600, але 500-600 гривень ми платили за те, що нам дадуть реквізити в оренду, щоб ми це все прокрутили і отримали профіт. За день ми викрутили близько 20-25 чоловік. На слідуючий день плюс-мінус таку саму кількість. Ми в день робили 500-600 доларів чистого доходу, навіть, здається, і більше. Це от перша зв'язка, яка понеслась, тоді я зрозумів, що P2P – це просто масштабна штучка, яку можна крутити і шукати нові зв'язки. Після того я дуже-дуже довго шукав нові зв'язки, які будуть працювати і нести плюс-мінус такий самий профіт. Шукав я близько, напевно, півроку. Я і купляв зв'язки, і шукав безплатно, і якісь всякі там телеграм-канали, читав все безкорисно. Скільки витратив грошей на оці покупки зв'язок. Якщо я їх купляв, там, наприклад, ціна 50 доларів, ну це взагалі бред. Я купив її, там зв'язка, там потрібен бюджет просто там від 10 тисяч доларів, щоб її крутити. Або, наприклад, купив зв'язку, вона вже не актуальна, вона вже не працює. Взагалі там таку воду продавали, що я не знаю навіть, як я це купував. Проходить деякий термін, я на кінець знаходжу зв'язку, яка працює, і навіть на зараз вона працює, ми працюємо по ній, вона приносить дуже великий процент, 3% з обороту, це досить великий процент на об'ємі. Відразу ж я починаю створювати свою міні-команду і розвиватися, масштабуватися і збільшувати дохід.
Ми дуже швидко вийшли на дохід. Перший там місяць такі там було декілька тисяч, слідуючий місяць ще більше і більше і більше і більше. Команда тим часом росла, масштабувалась, додавались нові люди в нашу команду. За декілька місяців ми взагалі досягнули об'ємів більше 150 тисяч доларів. Об'єм — це взагалі який об'єм ми робили в місяць, ми прокрутили 150 тисяч доларів. Це не стільки ми заробили, а об'єм, скільки ми провели грошей через зв'язку. За рахунок власного підходу почав дуже швидко розвиватися. Заробіток дуже швидко ріс. Я заробляв в місяць 700, 1500, 2000 доларів. Життя просто мінялось кардинально. Я купив зразу собі машину, там, почав їздити в інші міста, там, відвідувати, гуляти, там, в гори, поїхали там в Буковель, катались, туди-сюди, просто тратив гроші, бо профіти неслись просто масштабненькі такі, тому що команда розвивалася, профіт росте, все дуже круто, все класно. Але після цього я зрозумів, що зможу заробляти значно більше, якщо я буду прокручувати більш масштабніші зв'язки, які несуть від 5% чистого прибутку. Почали заливати дуже великі об'єми від 250 тисяч до 300 тисяч доларів, тому що вже команда складалася з 35 чоловік, і місячний дохід виріс з 1500 доларів до 4000 доларів на місяць. Це все відбулось буквально за декілька місяців. Зараз ми крутимо більше 6 зв'язок, які несуть від 2 до 8% чистого прибутку, які будуть жити вічно, ніколи не вигорять і завжди будуть приносити вам прибуток, друзі. Всіх, напевно, цікавить, скільки ж заробляють ваша команда. Можеш показати скріншотики, якісь там пруфи, скільки що там заробляють. Так, зможу, звісно. Ось можете ви бачити на презентації. Один місяць ми заробили 48 тисяч доларів, другий 33 тисячі, третій 41 тисячу доларів і четвертий 43 тисячі доларів. Зразу, друзі, говорю, що це не на мене ціла сума, а на цілу команду. Це все розбивається. Там, наприклад, один отримав 1000 доларів, один 700, другий 500, третій там 5 тисяч. Хто виконує які умови, хто чим займається у нас в команді. Тому я рахую, що P2P арбітраж – це найпростіша ніша, на якій можна заробляти і яка буде жити вічно. Її легко навчитися, легко пройти навчання, друзі. Також зараз додам фото заробітки учнів. Ось можемо бачити успішний кейс. Це Руслан, він прийшов на навчання з повного нуля, зробив свій перший результат за 4 дні. З бюджету в нього було 130 доларів, він заробив 2300 гривень, це 57 доларів. Це за 4 дні під час навчання, друзі. Це було дуже круто. За 4 дні зробити з 130 доларів 57. Якщо в нього би був бюджет по 1300 доларів, він би заробив 23 тисячі гривень за 4 дні, друзі. В роботі ми використовували всього-навсього дві зв'язки. Також хотів би вам розказати, які є види заробітку в P2P арбітражу. Перший спосіб – це міжбіржовий арбітраж. Купив на Binance, продав на Bybit або наоборот. Купив на Bybit, продав на Binance. Це також треба вміти правильно робити і ловити хороші курси. Орієнтовний дохід коливається від 500 до 2,5 тисяч доларів на місяць, дивлячись, який у вас бюджет і який у вас підхід саме до цієї зв'язки. Другий спосіб заробітку – це міжнародні зв'язки. Для цього вам знадобиться закордонні банки.
Наприклад, ви купуєте валюту в Польщі, продаєте там в Мадагаскарі, або там купуєте в Україні, продаєте там в Нідерландах. І от ось такі, типу, такі є зв'язки. Там доход, там, звичайно, що значно більший, від 1000 доларів до 25 тисяч доларів. Також все залежить від вашого бюджету і від ваших усиль до цієї зв'язки. Третій спосіб заробітку – це власна платформа. Створити свій власний обмінник, онлайн-обмінник або фізичний. Я б рекомендував завжди створювати онлайн, тому що це завжди в тренді, на хайпі і зручніше набагато. Заробіток може доходити до 10% за одну угоду. Наприклад, у вас купують 10 тисяч доларів, ви з цієї угоди заробляєте 1000. Таке буває рідко, в середньому це 2, 3, максимум 5%. Особисто я займаюся це першим та другим способом. Третій плануємо та готуємо до запуску. Орієнтовний дохід, якщо у вас є свій обмінник, що ви зробите, це від 1000 доларів до 30 тисяч доларів. Також тут так само все залежить від вашого бюджету. Скільки у вас є обмінників, наскільки вони розкручені, наскільки у вас велика кількість клієнтів. Наприклад, може бути один обмінник дуже сильно розкачаний, там дуже великий об'єм, вони в день можуть робити 5-7 тисяч доларів, а може бути 100 обмінників, вони ще більше об'єми роблять, в залежності, скільки у вас обмінників. Багато хто не знає просто, як оце все крутиться, як тут заробляти, де це P2P знаходиться, куди нажимати, як продавати, як шукати ці зв'язки, як ви їх шукаєте, як їх крутити, як на цьому всьому можна заробити. Для цього всього в мене є своє власне навчання. Зараз детальніше поговоримо, що ви отримуєте на навчанні. В моє навчання входить два пакети. Зараз поговоримо про перший. В перший пакет входить детальний розбір платформи. Що таке P2P, як зайти туди, що клацати, як виставляти оголошення, як продавати, як купувати і все інше, як користуватися платформою. Друге – це вічна зв'язка, яка буде жити завжди і приносити в день від 600 до 1000 гривень, залежно скільки у вас реквізитів та які у вас об'єми. Третє – це мерчант за 3 дні, як створити мерчант. Це також з вами пізніше чуть поговоримо, розкажу вам, що таке саме цей мерчант. Четверте – це як масштабуватися у P2P, як створити свою власну команду, як збільшувати об'єми і робити більші проценти з обороту. П'яте – це підготовка карток до запуску, до прокруту та як спілкуватися з банком, щоб вам не блокували картки кожного дня. І шостий пункт – це гарантований дохід від 500 гривень на день. Це я вам обіцяю, що у вас буде такий дохід. Також ще додам сюди сьомий пункт. У вас буде куратор, який вам завжди поможе, відповість на всі ваші задані запитання. Також буде відеозапис, будуть стріми, зозвони, там, де ви зможете мені задати якісь питання, там, Вадим, покажи мені, як зробити це, куди нажати, щось в мене це не виходить, підскажи. Це все буде, друзі, на навчанні. Давайте зараз перейдемо до другого пакету.
Що входить в другий пакет? Все те, що входить і в перший, тільки тут ще доповнені пункти будуть. Це 4 вічних зв'язки, які завжди будуть актуальні. Тобто ви отримуєте 4 зв'язки, до кожної зв'язки буде відео, як що крутити. Також будуть стріми з запитаннями. По цим зв'язкам ви будете працювати і заробляти свої кошти. Вони, ці зв'язки, будуть жити завжди і приносити вам прибуток. Так, другий пункт – це ви потрапите до нас в команду, де зможете працювати за наш бюджет. Що це означає? Якщо ви пройшли навчання, у вас все виходить, все круто, і у вас є бажання масштабуватися і попасти до нас в команду, ми вас обов'язково забираємо, і ви можете працювати за наш бюджет. Як це працює? Ми даємо вам бюджет, показуємо, як це все робиться, ви просто заходите і повторюєте все, що ми вам показали кожного дня, і забираєте процент, на який ми домовились. Наприклад, ви сьогодні зробили об'єм там 50 тисяч доларів, за це ви там отримали 200 доларів. Це такий плюс-мінус дохід. Також буде доступ до приватного каналу, де будуть приватні зв'язки, які, наприклад, вийшла якась на хайпі зв'язка, хтось її продає за 1000 доларів, а я її туди зразу закидую безкоштовно вам, хто купував навчання. І ви вже її крутите і не платите нікому гроші. Такі зв'язки появляються на місяць, 2-3 зв'язки 100% появляються, ви собі будете мати безкоштовно кожного місяця по 2-3 зв'язки, які можна зайти, за декілька рухів прокрутити і заробити собі гроші на ход ноги. Отак якось. І останній пункт – це розіграш Apple техніки. Не знаю, що будемо розігрувати, чи iPad, чи MacBook, чи iPhone, чи AirPods, щось виберете. Це серед найуспішніших учнів, хто зробить найкращий результат. Там я дам термін там, 7 днів, і хто за 7 днів зробить найкращий результат, той отримує там якусь Apple техніку. Я видам кожному бюджет, хто буде участвувати в цьому в розіграші, брати участь. Там, наприклад, Ігорю 10 тисяч, Івану 10 тисяч і там Вадиму 10 тисяч. І хто з них зробить найкращий результат, тобто цей з 10 тисяч зробив 12 тисяч, цей зробив з 10 тисяч 15, і той зробив з 10 тисяч там 20. Зрозуміло, що виграв той, що 20. Він забирає ці гроші, наприклад, там 10 тисяч тих наверх, і ще й Apple техніку в подарунок. Отаке, друзі, буде на навчанні. Я думаю, що дуже круто. Головний плюс, що ви попадаєте 100% у нас в команду, де ми далі розвиваємося і разом зі мною масштабуємося. Я думаю, що це просто пушка, це дуже круті можливості залетіти з головою, з ногами в P2P арбітраж і заробляти великі суми. На навчанні також будуть відповіді на всі ваші питання і навіть більше, там, як крутити P2P без депозиту, навіть отака в нас зв'язка є, як крутити P2P без депозиту та без карток. Навіть така зв'язка буде. Як спілкуватися з підтримкою банків. Наприклад, вам заблокували картку і не хочуть розблоковувати. Там буде в нас інструкція, як потрібно спілкуватися з банком, щоб вам розблокували цю картку. Як не попадатись на скам. Я розкажу про шахрайські схеми на P2P, як вас можуть кинути на гроші. Там є декілька видів скаму.
Про них розкажу, і вас 100% не кинуть на P2P, і ви останетесь при своїх грошах. Другий пункт – це як продавати долар USDT по високій ціні. Наприклад, на Binance зараз курс там 40, а я покажу, як продати по 40-30, наприклад, по максимальній ціні, яка можлива. Слідуючий пункт – це де брати картки для зв'язок. Наприклад, де шукати, там потрібно 20 карток, де їх знайти. Я це все розкажу, як масштабувати це, як там вийти на 50, 100, 200 і так далі. Це все буде у нас на навчанні, друзі. Головна ціль навчання – це заробляти без великих вкладень. Наприклад, в когось бюджет 100 доларів, в когось 500, в когось 1000, добре. Але є люди, в яких там бюджет, от, як я говорив, 100 доларів, в них більше немає можливості. У нас є зв'язки, які працюють зі 100 доларами. Наприклад, зі 100 доларів 300-400 гривень стабільно можна заробляти, дивлячись, скільки ви часу будете віддавати цій зв'язці. Якщо цілий день прям сидіти, крутити, тикати, нажимати, ви можете вийти на дохід 700-800 гривень, це якщо у вас бюджет 100 доларів. Це потрібно для цього всього одна картка і 100 доларів. Це вже мій не перший курс. Найкращий результат під час навчання у мене учень зробив 1500 доларів, друзі. 1500 доларів це він зробив під час навчання, я йому показав, ми вийшли на зізвон, він мене дуже багато питань задавав, як там, як те. Я йому все показав, як крутиться. Він зробив буквально за, скільки він тоді зробив, напевно, що за півмісяця після того, як пройшов навчання, і за місяць він зробив 1500 доларів чистими. Це дуже-дуже крутий результат. Таке в мене вперше було, такий успішний кейс. Тобто те, що ви отримуєте результат на навчанні, це гарантовано. Без доходу я вас просто не лишу. Зараз потрапити до мене на навчання неможливо. Я проводжу навчання, друзі, один раз в 3 місяці, але ви зможете заповнити зараз анкету предзапису. Після того, як ви її заповните, ви отримаєте найкращі умови, це мінус 10% від ціни курсу. Не пропустите набір учнів, забронюєте за собою місце. Ось такі пункти ви получите, так що бистренько переходьте, під низом буде під відео силочка, заповнюйте анкету предзапису і очікуйте старт курсу. Тепер давайте, друзі, перейдемо до безкоштовної зв'язки, як я вам і обіцяв. Зараз я включу демонстрацію екрану і покажу вам. Напевно, я на телефоні це все зроблю, тому що більшість зв'язок я кручу через телефон, так як мені це зручно. Собі влігся на диванчик, собі бац-бац-бац, дивишся, крутиш. Тому переходимо зараз на демонстрацію екрану. Зараз я вам покажу, куди нажимати, що крутити, як робити. Все, друзі, переходимо до запису екрану.
Так, перейдемо до платформи P2P. Зараз я вам покажу зв'язочку, на якій ви зможете з мінімального бюджету 100-150 доларів заробляти в місяць.
Плюс-мінус 4-3 тисячі гривень. Наша ціль зараз продати свій тезер, який у нас є на Binance, дорожче, і потім назад його купити дешевше. Як ми це будемо робити? Ми будемо купляти його через маленькі ордера. Виставляємо суму 400. Ми будемо продавати тезер свій ось по такій сумі, по 39,96 можна стати. 39,96 ми будемо продавати. Зараз я нічого показувати не буду. Я зараз просто розкажу суть самої зв'язки. Ви собі вже попробуйте, бо це зараз займе дуже багато часу. Це все виставляється через оголошення, опублікувати і робите. Ми виставили, наприклад, оголошення і продали свій тезер по 39, скільки я говорив? 39,96 станемо, щоб були ми на другому місці. Ми продамо свій тезер за 3960. Далі ми його купимо. Далі ми виставимо на покупку ордер, теж тут пишемо 400. І ми його відкупимо по 39, можна навіть по 39,10. Тобто, що у нас виходить? Ми закупимося по 39,10, а ми купили тезер по 3, продали тезер ми по 39,96, а закупимо по 39,10. Тобто і зі 100 доларів у нас чистий прибуток буде 50 гривень. А наприклад, якщо взяти 1000 доларів, у вас чистий прибуток буде получатися 500 гривень. Цей круг у вас займе, якщо тисячою прям крутити, займе буквально, я думаю, хвилин 40. Якщо по 100 доларів ганяти, то я думаю, займе десь годинки 2, не більше. Це залежить від того, яка ліквідність і як будуть вам відпускати швидко ордера. Ось така зв'язочка, так що крутіть, заробляйте свої перші гроші. Це лише одна зі всіх наших зв'язок. Ця зв'язка також буде жити постійно. Помимо неї у нас є ще дуже-дуже багато ще різних зв'язок, які ми шукаємо кожного дня і поновлюємо список. Так що, друзі, ось така зв'язочка. Дивіться. Продовжуємо далі відео.
Ось така, друзі, у нас зв'язочка вийшла, так що крутіть, для цієї зв'язки не потрібен великий бюджет. Вам достатньо там 150-100 доларів, щоб її пробувати крутити. Я думаю, що тут все зрозуміло. Я думаю, що вам сподобався урок. Ставте лайкосик, пересилайте друзям, підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Інстаграм, слідкуйте за новинами. В Телеграмі дуже, дуже буде багато інформації для початкового арбітражника по P2P. Так що я думаю, що можна вже закінчувати відеоурок. Я думаю, що вам все сподобалось, зв'язочку вам видав, трішки розказав про себе, познайомились. Так що всім гарного дня чи вечора, що там у вас зараз, я не знаю. Заповнюйте анкету, не забувайте, щоб не пропустити навчання. І будемо робити круті результати разом зі мною. Все, друзі, всім пока.